Нетрадиційним виявився початок навчального року на тимчасово окупованих територіях, зокрема в Мелітополі. Більшість освітян відмовилися співпрацювати з ворогом, щоправда, є й ті, хто погодився на це, таких лише десять відсотків. Але здебільшого це технічні працівники. Через це окупанти завезли понад півтисячі вчителів з Ер Еф. Про це міський голова Мелітополя Іван Федоров повідомив в ефірі єдиного телемарафону.
Які точно приїхали не вчити, а отримати великі кошти – сім тисяч на день та житло в подарунок в далекому майбутньому. Сьогодні школи вони назвали режимним об'єктом, коли батьків майже не пропускають, в дітей забирають гаджети, телефони і видають тільки в кінці занять. Це свідчить про те, що дітей хочуть використовувати як живий щит, а не надавати їм знання.
Не ліпша ситуація і в Пологівській територіальній громаді. Там нині перебуває близько восьмисот учнів. Вони навчаються дистанційно за українською програмою. Окупанти намагалися їх залучити до освітнього процесу в школах. Попередньо вони планували відкрити три заклади.
Пологівську четверту школу, Григорівську школу і Шевченківську школу. Та інформація, якою володіємо ми від наших людей, навчальний процес на території, який вони афішували, він не розпочався.
Початок навчального року в Бердянську стартував під дулом автомата. Люди топталися під школою в оточенні російських озброєних військових. Вчителі забрали учнів і повели до закладу. На вході всіх чекав детальний обшук. Перший урок був присвячений героям спецоперацій, тим, хто прийшов в цей край нищити. Марія Іванова, телеканал М Т М.